Друзі, всіх вітаю. У нас на огляді холодильник Донбас 10Е.
86-го года.
Так, агрегат отакий. Ціна 87 рубліків дерев'яних, да? Дата 0986, десь 86 рік, я так розумію. Номер. Працює як часики. От, компресор. Чи там рік пишуть, чи ні, не видно особо. От. Зараз покажу вам,
Как он морозит.
як працює Донбас 10Е. О, льод. Зараз винесли, розморажуємо. Ну, огонь. Пушка петарда. 39 років. Холодильнику ще навіть і не згнив. Ціна всього-навсього 10 тисяч доларів. Поціновувачів техніки ретро звертатися в коментарях.